Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео трохи незвично. Ви просили, так мовити, висловити своє відношення і щодо ситуації, яка склалась між Мар'яною Безуглою, владою та нашим головнокомандуючим Володимиром Федоровичем Залужним. Як на це реагувати і, в принципі, що б варто було б зробити і моє до цього ставлення. Поки ви дивитесь це відео, підпишіться обов'язково на цей YouTube, TikTok, де ви будете дивитись, підпишіться на Telegram, в посиланні в TikTok в шапці було, а в відео, верніше в YouTube під відео буде. Ну, зараз не про це. Звичайно, знаєте, вже перейшли пані Мар'яна, перейшла всю межу і все тільки що можливо. Починати там хайт, хейтити, тролити головнокомандуючого, завдяки якому тримаються українські збройні сили фактично зараз, обороняються, наносять велику шкоду Рашистській Федерації. Я вважаю, що це недоречно не тільки державному службовцю, народному депутату, а недоречно будь-якій особі. І все, що може зробити зараз будь-яка особа, це допомагати З С У, це повинна, а не демонструвати свої надздібності Криворізької школи права з Трускавецькими університетами. Всі прекрасно розуміють, що, ну, я так вважаю, що Мар'яна Б. – це тільки голова, яка говорить те, що їй скажуть. Єдине питання, хто їй це говорить. Хтось говорить, що це Єрмак, хтось говорить, що це прямо Зеленський, хтось говорить, що це американці, хтось говорить, що це Рашистська Федерація, яка фінансує Мар'яну Б. через її родичів, знайомих. Ну, в цьому я навіть можу, знаєте, більше я схильний до останнього варіанту. Ну, це, знову ж таки, це моє бачення. Для того, щоб вносити розкол в суспільство, для того, щоб не було єдності. Звичайно, знайдуться якісь послідовники, які будуть е, щось там думати дійсно, може там щось Мар'яна Б, хоча вона і така, і на вигляд не дуже презентабельна. Ну, це не образа, це я не думаю, що <clears throat> хтось з цього приводу образиться, це безпосередньо те, що бачить кожна людина у світі. Ми бачили, як вона провела спецрозслідування по тим комісіям, які були, вагнеровці так звані, інші. Все, що можна завалити, я так вважаю, вона завалила. Ми бачимо питання, вона ж ходить в цей комітет спеціальний разом з Федором Веніславським, військової, військової розвідки, оборони. Ми бачимо, що за два роки фактично вони разом розробили в питаннях мобілізації військового обліку.
Нічого. Нічого доброго, і дика мобілізація як була, так і продовжується. То я б радив би все ж таки Мар'яні Б. зайняти своїми безпосередніми обов'язками, які на неї покладені, як народного депутата. Ну і, звичайно, я бачу на сьогоднішній день в діях Мар'яни Б. фактично нанесення шкоди і образи українським військовим. І думаю, що правоохоронні органи повинні цим зацікавитись, тому що, знаєте, сміятись з неї тут не можна. Я вважаю, що, знаєте, оце позиція, що юродивих у нас не чіпають, у нас вже були такі, є мери певних міст, яких вважають, що вони там роздають гречку, співають, деякі там трьох слов зв'язати не можуть в єдиний там ряд, щоб не було, не було якогось анекдоту. Ну і, звичайно, ми бачимо, які розкрадання при їх владі відбуваються. Те саме, я так розумію, зараз зайняла і Мар'яна Б. таку позицію. Прикидуватись не, не сповна розуму. Ну і, звичайно, ніхто чіпати не буде. Я думаю, що це тут не повинно проходити. Вже ці особи, якщо вони займають такі посади, повинні відповідати за свої слова. От таке моє бачення. Вибачте, що в п'ятницю трохи вас відволік від ваших справ. Я думаю, що ви отримали від мене те, що хотіли почути, верніше, відповідь на ті питання, які хотіли почути. Я вважаю таку поведінку Мар'яни Б. неприпустимою. Неприпустимою і ганебною. Звичайно, з понеділка просто трохи зайнятий. Я думаю, що ми направимо відповідні скарги від громадських організацій, мабуть, і від себе особисто, стосовно внесення відповідних даних в реєстр досудових розслідувань і притягнення Мар'яни Б. до кримінальної відповідальності. Поки на цьому все. Підписуйтесь, рухаємось далі. Віримо в Збройні Сили, допомагаємо Збройним Силам, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!